З новобудовами не змиряться. Мешканці одразу кількох будинків на вулиці Мазепи та Гординського зібралися на повторну акцію протесту, вимагаючи від влади розібратися з будівництвами сусідніх багатоповерхівок. Колись зелений двір нині перетворився на суцільний будівельний майданчик. Позаду мене зведені два великі будинки, один з яких, стверджують люди, мав би бути на два поверхи нижчий. Поруч йде зведення ще одного будинку, яке, за словами людей, триває на самозахопленій землі. Днями люди отримали документ, який нібито підтверджує, будівництво третього будинку ведеться на самовільно захопленій землі.
Виділено 19,9 сотих землі. Тепер дивіться, що відбувається на цих 19,9 сотих. 14,5 це займає ОСББ Мазепи 35А, от оце синя ділянка. А от оця червона ділянка, це означає, що будова мала поміститися в 5 сотках. От ми якщо 10 сотих, ви бачите згідно документу, то половина це мав займати дім. Дім на сьогоднішній день скільки займає, подивіться? Він займає в два рази більшу площу. Це означає, що це є самозахоплення землі міської ради.
Люди, які займаються такими речами, вони повинні не тільки по європейські гроші заробляти, але і слідкувати, щоб дотримувалися і європейські норми.
Ситуацією нарешті перейнялися у міській раді. Її секретар Микола Вітенко доручив профільній земельній комісії вивчити усю наявну документацію. З отриманих паперів депутат зробив висновок: у міста, скоріш за все, таки забрало частину землі.
В січні 2012 року, після того в жовтні того ж 2012 року він звертався до виконавчого комітету, щоб той підтримав, виніс на засідання міської ради дозвіл на те, щоб йому передали земельні ділянки в розмірі 5 соток, а пізніше 2,5 сотки в сервітутне користування. Виконавчий комітет цю ініціативу підтримав, але міська рада, звичайно ж, зважаючи на ту ситуацію, на ту тісняву, яка там є, виїжджала на місце земельна комісія і, звичайно, що відхилила дане рішення. Тобто розуміємо наступне, що те, що він зараз робить, будівельний майданчик розміщує насправді по тій інформації, що в мене є, це є абсолютно незаконно, бо в нього немає дозволу на сервітутне користування.
Більш конкретно про спірну ситуацію розповіли у Держархбудінспекції. Її представники встановили, ще у 2008 році міська влада погодила дозвіл на проектно-пошукові роботи будівництва саме багатоповерхівки і навіть погодила фасад майбутньої споруди. Щоправда, нині стало відомо і про державний акт на цю ділянку ще від 93-го року. У ньому зазначено, що навпаки, земля може бути зайнята лише малоповерховою забудовою.
Особливо грубих порушень я б тут, скажімо, не відмітив, тому що і по поверховості, і по Розміщенню ці всі моменти відносно витримані. Є процедура іншого характеру по землі. По землі, згідно земельного акту державного, який представив замовник, там є вказано про те, що це земля для будівництва малоповерхової забудови. А малоповерхова забудова – це практично три поверхи плюс мансарда могло би бути.
Тому на час визначення того, який документ важливіший – держакт чи дозволи влади, інспекція винесла рішення про призупинення будівництва третьої багатоповерхівки. Тим часом люди налаштовані рішуче і погрожують блокувати вулицю Мазепи у разі, якщо влада і забудівник не рахуватиметься з їхньою думкою. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.